Ряди працівників Державної податкової інспекції поповнили 30 молодих добровольців. Відтепер інспекторам допомагатимуть студенти-волонтери, серед яких майбутні економісти, юристи, бухгалтери.
Ми плануємо їх залучати до роботи в консультаційному пункті по прийому декларацій від громадян про доходи і збори, про інформування платників податків, про переваги подачі звітності в електронному вигляді, а також до інших сфер в податковій службі.
Волонтерський рух діє при ДПІ у місті Полтаві Головного управління Міндоходів Полтавської області вже 12 років. З кожним роком, розповідають податківці, бажаючих стає все більше, адже така робота для студентів – чудова можливість отримати практику та збагатити свої знання.
Найперше – це допомога як в податковій інспекції, в тому плані, що декларування доходів громадян – це перше. По-друге, досить часто проводяться в податковій інспекції семінари. Запрошуються наші студенти для того, щоб вони допомогли, скажімо, роздати друковану літературу.
Чому хлопці та дівчата вирішують стати волонтерами?
На бухгалтерському обліку вивчаються багато інших економічних спеціальностей, таких як, наприклад, податкова система. І тому я захотіла бути волонтером у податковій державній інспекції, щоб дізнатися більше про цю професію.
Я планирую с податковой связаться. Я, в принципе, хочу стать предпринимателем, потому я сюда и пришел, чтобы знать лучше систему оподаткування.
Помогать людям, пожилым людям – это добро. И они счастливы, они радуются, видя, что их не забывают, не забывают старых людей. И также я знаю, что мы будем ходить к ним домой, ну, помогать тем, кто не могут прийти оплатить податки. И им будет, наверное, немного веселее.
Строк волонтерства до 31 грудня 2014 року. Працюватимуть у консультаційному пункті з прийому декларацій, допомагатимуть готувати конкурс дитячої творчості «Податки очима дітей», розповсюджуватимуть інформаційні буклети на податкову тематику, а наприкінці року серед найактивніших визначать кращого волонтера року.